На сьогоднішньому занятті поговоримо про дробові функції. А саме, ось така функція y дорівнює kx додати b поділити там на ax відняти c, називається дробово-лінійною. Бувають функції, які більш складні вирази стоять чисельнику і знаменнику, нелінійні. Тоді ця функція буде називатись дробово-раціональною. Ну, наприклад, y дорівнює 2х квадраті поділити на х додати 5. Ось оця функція називається дробово-раціональна, бо в неї вираз нелінійний чисельнику. Навіть дослідження дробово-лінійної функції в загальному вигляду досить складне. А ось не в загальному, якщо будуть якісь числа замість k, b, a і c, можна написати тут також плюс, буде легше. Але перш ніж перейти до функції ось такого вигляду, давайте зробимо дослідження функції y дорівнює k поділити на x. Це так звана обернена пропорційність. Графік функції y дорівнює 1 поділити на x ми вже знаємо, він називається гіпербола, і ми його по точкам раніше будували. Давайте ж спробуємо зараз для ось цієї функції провести дослідження згідно даної схеми і встановити властивості. А вже для більш складних випадків ми будемо робити не в загальному вигляді, а для заданих конкретних чисел. Цьому присвятимо наступні заняття. Функція y дорівнює k поділити на x. Перша область визначення – це перша функція, з яких ми зараз маємо справу, де на знаменнику є обмеження. Тобто знаменник є, а значить тут не може бути значення 0, а воно тут буде, якщо х дорівнює 0. Отже, область визначення ми маємо цей 0 заборонити. Так, область визначення. Або ми записуємо х не дорівнює 0, або записуємо х належить від мінус нескінченності до 0 і від 0 до плюс нескінченності. Область значення. Звісно, можна говорити, що при х дуже великих y також буде досить малим, при х досить малих значеннях y буде досить великим, але в будь-якому випадку область значення тут не буде y від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ось в даному випадку ми скористаємось так званою властивістю оберненої функції. Давайте отримаємо обернену функцію. Я нагадаю, для того, щоб отримати обернену функцію, необхідно виразити змінну x через змінну y. X буде k поділити на y. І замінити x і y Перезначити. Тобто замість х написати y, замість y записати x. І ми отримаємо ось таку функцію, яка на диво і є оберненою до цієї. Отже, обернена до даної функції, ось вона. Але властивість оберненої функції є така, що область визначення оберненої функції співпадає з областю значення прямої. Так от, область визначення цієї ж функції залишається, давайте запишемо, область визначення x не дорівнює 0, а значить область значення цієї функції, відповідно, y не дорівнює 0. В подальшому ми ще присвячимо декілька занять знаходження області значення функції, таке інше. Так, наступне, нулі функції. Нулі функції – це значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. Отже, замість y ми маємо підставити зараз 0 і розв'язати рівняння k поділити на x дорівнює 0. Але якщо, ну тут, мабуть, за умовою варто було одразу записати, що k не дорівнює 0. Бо якщо k буде дорівнювати 0, в даному випадку взагалі це вже інша функція, це буде y дорівнює 0, можна сказати, лінійна, такий вироджений випадок. K поділити на x, ми домовились, що k не дорівнює 0, а не існує такого значення x, щоб цей дріб дорівнював 0. Взагалі його не існує. Ну, це можливо лише при k дорівнює 0, але за домовленістю, я спочатку не записав, але от зараз воно вилізло само, що ми маємо обмеження це ввести. Тобто нулів немає. Нулів немає. А раз немає нулів, значить точок перетину з віссю абсцис також немає. Точки перетину з віссю ординат як знаходимо? На осі ординат, якщо є точка перетину, то ця точка має абсцису нульову. Але що ми будемо, абсциса нульова у нас заборонена. Ми ж не можемо сюди замість х підставити 0 взагалі. Значить, ігреків також таких немає. Значить, точок перетину з осями немає. Отже, графік функції цієї не буде перетинати ні вісь абсцис, ні вісь ординат. Знакосталість. Знакосталість – це там, де дріб k поділити на х, наприклад, буде більше нуля. Тут два випадки. Якщо k більше нуля, то весь дріб буде більше нуля при х більше нуля. Отже, якщо k більше нуля, то при х більше нуля, отак, мабуть, написати, при х більше нуля додатна функція. Якщо, відповідно, при х менше нуля, від'ємна. При х менше нуля від'ємна.
І якщо k менше нуля, то все буде навпаки. При х меншому нуля цей дріб буде додатнім, значить додатне. І при х більше нуля від'ємне. Це знак сталість. Парність, непарність. Ми вже знаємо, що необхідно замість х підставити мінус х. І ми бачимо, що якщо ми підставимо мінус х сюди і сюди, що значить сюди, я тут не написав 5, це y від х мається на увазі. Y від мінус х буде дорівнювати k поділити на мінус х, або це мінус k поділити на х, або це є мінус y від х. Отже, за значенням непарної функції, дану функцію ми можемо сміло стверджувати, що вона непарна. Монотонність. Ну, монотонність треба розглядати різницю y від x2 відняти y від x1. Це в нас буде k поділити на x2, відняти k поділити на x1. Приведемо до спільного знаменника, буде k x1 відняти k x2 поділити на x1 x2. Виносимо k за дужки, маємо x1 відняти x2 поділити на x1 x2. І от в даному випадку дуже доречно скористатись властивістю тією, що функція є непарна. От вона нам дає можливість зараз продовжувати дослідження лише на проміжку від нуля до плюс нескінченності. А далі ми все можемо сказати, що симетрично графік відобразиться, а значить і властивості можемо також визначити відносно початку координат. Дивимося, який же знак буде мати ось оцей дріб. Значить, х1 відняти х2, очевидно, менше нуля. Бо ми домовляємось з самого початку, що у нас х2 більше х1. Значить, оця різниця у нас від'ємна. Оцей добуток у нас додатній, бо ми давайте проведемо далі дослідження тільки від нуля до плюс нескінченності. Оцей добуток додатний, цей від'ємний. І таким чином знак цього дробу залежить від значення k. Отже, якщо це у нас пункт 6, якщо k більше нуля, то ця різниця від'ємна, значить функція спадає. А якщо k менше нуля, то зростає. Ось так. Це ми говоримо зараз тільки про цю частину. З приводу точок екстремуму. Значить, справа в тому, що підозрілою, можна б так сказати, на точку екстремуму можна б вважати х дорівнює 0, але у нас функція не визначена в нулі. А інших точок тут немає. Відповідно, немає і екстремумів, немає найбільшого, найменшого значення. З приводу періодичності також зараз я не буду вже проводити дослідження. Давайте спробуємо зараз на підставі ось оцих властивостей зобразити графік. Опять же, спочатку будемо говорити про частину, яка праворуч від нуля. Хоча для деяких властивостей можна одночасно. Область визначення будь-як від мінус нескінченності до плюс нескінченності, крім нуля. Тобто отут, в оцій точці при х дорівнює 0 графіка не буде. Область значення y не дорівнює 0, відповідно також. Нулів немає, значить графік функції не перетинає вісь абсцис. Відповідно, ми говорили, і точок перетину з віссю ординат також немає. Так, додатність, від'ємність. При k більше нуля. Ну тут важливо, мабуть, зараз відмітити. Нехай будемо мати k більше нуля. Це такий випадок, бо ми не зобразимо одночасно два графіка. Вважаємо, що k більше нуля. В цьому випадку при х більше нуля функція додатня. Тобто ось на цьому проміжку графік функції має знаходитись в першій координатній чверті. А при х менше нуля від'ємна. Від'ємна це буде ось отут. Ну, очевидно, ми вже бачимо, дивимося, якщо графік знаходиться ось отут, при х більше нуля, то за рахунок симетрії він дійсно, друга його частина буде знаходитись отут. Але давайте подивимося зростання спадання. Якщо k більше нуля, то функція спадає. У нас k більше нуля, функція спадає. Яким же чином буде графік співставлятися? Значить, ось так він буде себе вести. Саме так. Тепер, якщо симетрично відобразити графік, то друга його частина буде ось отак. Отже, для k більшого нуля графік функції y дорівнює k поділити на x має ось такий вигляд. Відповідно, якщо розглянути k менше нуля, то при x менше нуля функція додатня. Отже, при x менше нуля, ось на цьому проміжку функція додатня, значить графік буде знаходитись ось тут і ось тут. Тобто в другій і в четвертій координатній чверті. І при k меншому нуля функція у нас зростаюча.
Ось так будемо мати ось такий графік. Більш детально про можливі випадки дробово-лінійної функції поговоримо, і не тільки дробово-лінійної, а саме зведення дробово-лінійної функції до знайомих випадків поговоримо на наступному занятті. Це буде дуже цікаве заняття, де ми покажемо, як кубічну функцію, квадратичну функцію, як взагалі підходити до побудови їхніх графіків і до дробово-лінійної функції. Дякуємо за увагу, чекаємо вас на наступному занятті.